Ліна Костенко українське альфреско. Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба і курочка в ряба. вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки уздовж силі стежині і стомлений лелека. Спускається на хліб, чиєсь дитя проходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбіще сидять. Я знаю: дід та баба це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами. На шпики виглядають жор.